Second group that came out, they look like uh, they just got out of a concentration camp. They look exactly like the pictures that I
Скандал навколо заяви Трампа. Він припустив, що нацисти виявляли співчуття до євреїв. Під час зустрічі з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу Дональд Трамп зробив заяву, яка вже викликала хвилю обурення в Ізраїлі, США та Європі. Обговорюючи звільнення заручників, захоплених Хамас, Трамп спробував провести паралель із Другою світовою війною. Він заявив, чи хамасівці проявляли співчуття, давали хліб, підморгували, як це було, наприклад, у Німеччині, і продовжив. Дехто з наглядачів намагався допомогти євреям, які опинились у жахливих умовах. Люди співчували, намагались таємно щось передати. Ці слова багато хто сприйняв як спробу виправдати дії нацистських катів, або, щонайменше, як образу пам'яті про жертву Голокосту. Історична довідка. Нацистська Німеччина організовано винищила понад шість мільйонів євреїв у концтаборах, гетто та розстрільних ямах. Будь-які припущення про співчуття з боку системи геноциду глибоко невідповідальні.